Оцей шлях, який зараз ми вибрали, нехай потрошку, але робить кожен рік, тому що щоб зупинити аварійність, розвиток аварійності або деструктивні явища у будівлі самій вже, і в фундаменті, і в стінах, і в несучих конструкціях. Тому це необхідна міра, на яку ми пішли, часткове фінансування, але потім потихеньку в міру цих коштів, які в нас будуть. Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Про затвердження робочого проекту, це по дітям сиротам.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження робочого проекту. Просимо затвердити робочий проект капітального ремонту кімнат 6-7 у житловому будинку гуртожитку за адресою вулиця Максима Добрянського, 39, місто Коростишів, Житомирської області. В цьому році передбачено на умовах співфінансування з міського і обласного бюджету 150 тисяч на проведення капітального ремонту. Ось розроблений проект, просимо затвердити.
Якщо не буде запитань, прошу голосувати. Хто за? Проти.
Технічна правка, там в першому пункті десь кавички закриті, де почалися кавички, не
Рішення.
Угу.
закриті. А які
В назві, так, зрозуміло.
засади співфінансування 150?
Міського 55.
Все, 150, зрозумів, дякую.
Дякую, дякую за те, що відгукнулись, прийшли. Дякую.